Ми повинні розуміти, що ця риба несе потенційну загрозу для нашого здоров'я. Ми про таку рибу повинні забути. Один спосіб – це тільки утилізація. Ніякого кип'ятіння, обжарювання чи висушування не може й бути. Коли ми купаємося, ми потенційно можемо заразитися чи захворіти. В річку Сейм було викинуто біологічно небезпечні речовини, які саме на даний момент нам невідомі, але вони, звичайно, що несуть таку потенційну загрозу, як і для нас, так само і великої кількості риб. Ми повинні розуміти, що ця риба несе потенційну загрозу для нашого здоров'я. І, звичайно, що таку рибу ми не повинні вживати. Ми повинні розуміти, що є три основні от такі от небезпечні захворювання, через які у нас може виникнути якісь проблеми із здоров'ям. Пам'ятаємо, що є особливо небезпечне інфекційне захворювання – це ботулізм, це основне із даного, із даних інфекційних захворювань, які можуть поширювати риба. Звичайно, є отруєння різноманітними хімічними речовинами. Ми ж не, нам невідома клінічна картина, і ми не розуміємо, які саме біологічно активні речовини, пестициди були викинуті, але таку рибу, звичайно, що ми не маємо права їсти. І, звичайно, що різноманітні паразити. Тобто ми повинні для себе зрозуміти одне, що ця риба повинна бути тільки утилізована. В їжу вживати і ми її категорично не повинні. Ми про таку рибу повинні забути. Один спосіб – це тільки утилізація. Ніякого кип'ятіння, обжарювання чи висушування не може й бути. Люди повинні розуміти, що це наше здоров'я. Ця риба несе загрозу, і ми повинні розуміти, що з такою рибою справу ми не повинні мати. Тобто спеціальна служба повинна займатися утилізацією. Про мертву рибу ми взагалі не говоримо, що її потрібно обробляти. Це тільки утилізація, а в, взагалі у нашому харчовому, у нашому повсякденному житті це є термічна обробка, це є добре вимити, почистити і, звичайно, що будь-який збудник добре гине під дією високої термічної температури. Навіть риба, якщо ще жива, але вона далі пливе по течії з хімічними цими речовинами, пестицидами, цю рибу все одно не можна виловлювати, її категорично заборонено брати до себе додому. Цією рибою повинні займатися спеціальні підрозділи, які утилі... збирають її, утилізують. І, звичайно, що про таку рибу ми забуваємо і навіть не згадуємо, тому що нічого доброго не вийде. Якщо ви хочете і переживаєте за стан свого здоров'я, звичайно, що ви про таке і не повинні думати.
Коли ми купаємося, ми потенційно можемо заразитися чи захворіти якоюсь невідомою на даний момент, там, потенційно невідомою для нас новою нозологією. Тобто ми розуміємо, що ніякого купання і виловлювання риби на даний момент не може бути. Коли ви випадково гуляли по природі і впали в водойму, ми повинні негайно пройти і сполоснути себе, пройти, звичайно, що душ, вимитися повністю добре, з милом, з водою, обтертися і подивитися, чи в нас не пошкоджені, чи в нас цілісні шкірні покриви. Якщо в нас шкірні покриви цілісні, все нам вистачає повністю води з милом. Якщо не цілісні, обробити будь-яким антисептиком. Ботулізм – це захворювання дуже небезпечне, воно виробляє екзотоксин, це потужна нейроотрута, і ми розуміємо, що воно дуже резервуаром є мул. Мул біля берегів, на річках, якраз там вони добре от розмножуються, розвиваються. І саме якраз птахи, риби, мертві птахи є переносчиками. Тобто, якщо риба десь там плавала, заражена ботулотоксином, і зараз десь біля берега, біля берега річки плавала, так людина її зловила, взяла там термічно обробила чи ще щось. Звичайно, що це є не то, що потенційний ризик, це стовідсотково людина може заразитися цією хворобою, адже якраз цей мул і є оцею небезпекою. Навіть ми повинні розуміти, що подряпина, якісь порушення цілісності шкіри на ногах, на руках, там, де є намул, несе для людини загрозу. Ботулізм – це одне із таких також дуже цікавих інфекційних захворювань і несе потенційну загрозу. От, наприклад, за двадцять третій рік у нас було вісім випадків по області. П'ять з них лежало в нашій лікарні, ми їх лікували. Слава Богу, на той момент була, був антитоксин ботулінічний, ці люди благополучно вижили і все дуже добре. Але ми повинні розуміти, що всі ми є потенційними жертвами цього захворювання. Інкубаційний період ботулізму складає від восьми до в середньому десяти-дванадцяти діб. Все залежить і все залежить від того, скільки ботулотоксину потрапило в організм. Чим його менше, звичайно, тим клінічна картина для нас легша, тим легший перебіг захворювання. Якщо самого, якщо самої нейротоксину потрапило в організм в великій кількості, звичайно, що інкубаційний період тоді коротший, максимально набуває розгару клінічна картина, і такі хворі довго не затримуються вдома і вже по швидкій, звичайно, що потрапляють в стаціонарні відділення. Основна клініка уражається вегетативна нервова система, тобто симпатична і парасимпатична, у вигляді порушення дихання, порушення зору. Іде, звичайно, що виробляється, як я сказала, потужний екзотоксин, який блокує нервову систему, йде парез кишківника. Тобто перша клінічна картина, яку ми зустрічаємо, це слабкість, порушення ковтання, сітка перед очима. Звичайно, що прояви більш такі от кишково-шлунково-кишкові у нас не спостерігаються. Можливо бути там незначне підвищення температури тіла до тридцяти семи і п'яти, незначне вздуття.
Вводиться гептавалентний антитоксин протиботулінічний. На даний момент на території у нас в місті Чернігові в області він є, слава Богу, але це не в достатній кількості. Тобто ця справа серйозна, і ми повинні розуміти, що хоча б і антитоксин є, але ми повинні самі у першу чергу попереджати захворювання і розуміти про те, що дійсно воно таке небезпечне і може призвести до летальних випадків. Наслідки дуже небезпечні. Перш за все йде зупинка дихання, йде ураження нервової системи, йде набряк головного мозку, йде повністю дихальна недостатність. Якщо це велика кількість антитоксину цього потрапило в організм, звичайно, що такі хворі зразу потрапляють в реанімацію, приєднуються до апарату Ш В Л, і, відповідно, ми вводимо вже цей антитоксин, але інколи також може бути дуже пізно. Тобто ми завжди повинні розуміти і бути грамотні, адаптовані, розуміти, що небезпек є дуже багато. Найлегше попередити, адже ми, інфекціоністи, знаємо про багато, велику кількість інфекційних хвороб, звичайно, що і для кожного з вас, можливо, це здається зовсім нецікаво і, можливо, навіть і смішно, а для нас, людей, які безпосередньо працюють із важкими хворими, хворими, інколи такими, якими не вдається вилікувати, справа дуже серйозна. І потрібно завжди серйозно, грамотно підходити до свого здоров'я, розуміти, що є небезпека, розуміти, що ми повинні попереджати. Якщо нам люди розмовляють, професіонали говорять про те, що потрібно оберігатися, справді нам потрібно оберігатись. Отож, не потрібно їсти ніяку рибу, до тараньки з обережністю потрібно ставитись. Таранька повинна бути зазвичай добре спотрошена, висушена, кишківник і все інше їсти, звичайно, що не потрібно, адже там якраз і міститься цей нейротоксин у великій кількості. Ну і взагалі бути свідомими і розуміти, що здоров'я у нас на першому місці в такі важкі часи.